Доброго дня! Свята близько, зима близько. І що? Треба подаруночки. І подаруночки треба і на компанію, і друзям, і всім, всім, всім. Ну і не тільки зимою, а й літом, і взагалі традиційно нам багато треба подаруночків. Тому у нас в Brave Honey є багато різних форматів. Є ось такі формати з горішками. Є формати, отакі пенали, бачите, от вони в такому форматі пенальчика. Воно виїжджає, заїжджає, все там. А, є формати пенальчиків, такі наборні, вони такі золотисті, бачите, такі гарно відблискують. А, є великі набори, є ще більші набори, ми можемо індивідуальне упакування для вас зробити. Традиційно робимо любе голубе під ваше замовлення. Якщо індивідуально одиничні варіанти, на сайт заходите, от у нас буде зараз сайт на Brave Honey, у нас прям багато різних форматів. Якщо ви хочете індивідуально під вас, треба замовити. Ми тоді можемо отут етикеточки зробити. Зараз покажу вам на відео, як воно все виглядає. Можемо зверху наклеїти, можемо баночки забрендувати під вас. Якщо вам треба щось більше, наприклад, так як було зараз у нас в Італію, ми, ні, не в Італію, в Іспанію відправляли на українське весілля, їм треба було багато подарункових а, боксів великих. Відповідно, ми тоді брендуємо під вас, робимо під вас індивідуальний боксик, замовляйте, робимо. Ціни. Це, напевно, що саме головне. Подарункові бокси починаються у нас від, а, умовно, триста дев'яносто гривень, якщо не помиляюсь, і ген-ген-ген до декількох тисяч гривень. А все залежить від того бюджету і тих об'ємів, які вас цікавлять. Ну і давайте ми зараз зробимо трошки монтажу і покажемо, як воно все може виглядати красиво і по-різному в форматі.